Так, знову я онлайн. Країно моя, підключаємось. Доброго вечора. Доброго вечора. Хто онлайн, приходьте, мені пише, що Інстаграм роздає розсилочку вам з повідомленням про те, що наш live почався. Танюша, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Всім рада, всіх запрошую. Аліна, ого! <laughs> Аліна, я давно від вас не чула, не бачила. Віталік, привіт, доброго вечора. В ефірі ваш улюблений блогер-стример. І я так розумію, що Меркурій уже став ретроградним ще й дуже, та ще й став ретроградним у знаці Тельця. І якщо ви залежите так сильно, як і я, від того, що відбувається з планетами, то я вас дуже розумію. Я назвала рубрику «Почитай мені на ніч». І сьогодні буде така рубрика через «Я не можу, я не хочу, я втомилась». Ще й Меркурій ретроградний. Але що ви знаєте про силу волі? Так, сила волі. Під'єднуємося, всім дуже рада, рада бачити Оля, Катюша, дівчатки, хлопчики. Мене звати Оксана. І від недавнього часу я веду рубрику, яка називається «Почитай мені на ніч». Hello, children! «Почитай мені на ніч» – це рубрика для тих, хто в піжамі, для тих, хто вже готується йти до сну. І я беру на себе сміливість через притчу розказати якусь мудрість. І, можливо, саме сьогодні буде щось таке, що ви почуєте із того, що хтось хоче вам сказати. І використає мене як інструмент. Доброго вечора всім! Рубрика «Почитай мені на ніч». І в цій рубриці я читаю гарні притчі, якісь мотивуючі історії, можливо, щось буду розказувати. Поки що вивчаю аудиторію, тенденції, все-таки це нічна рубрика. Для тих, хто мене не знає, мене звати Оксана, я всім дуже рада і щиро дякую. Сьогоднішня наша притча буде про склянку. І вчора я проводила перший сеанс групової терапії для жінок, який називається «Сила жінки». І ми там працювали з чашкою. У нас цілий ритуал з чашкою є. І сьогодні дуже символічно я розкажу притчу про маленьку склянку. Той, хто робив ритуал з чашкою, той, мабуть, знайде для себе щось дуже-дуже вагоме в цій притчі. Я буду читати, тому вибачайте мені те, що я підглядаю. Поїхали.
Уявіть собі. Один професор дуже інтригуюче почав своє заняття. Він став посеред аудиторії і підняв в руці невеличку склянку. І він тримав її в руці доти, аж допоки усі студенти не замовкли і не звернули на нього увагу. І він запитав: а як ви думаєте, скільки важить ця склянка? Студенти навипередки почали давати різні відповіді. 50, 100, 125 грамів. Професор сказав: а я теж не знаю, скільки вона важить, адже для того, щоб дізнатися, мені потрібно її зважити. І він задав наступне запитання. А що буде зі мною, якщо я потримаю цю склянку в руці протягом декількох хвилин? Студенти хором відповіли: та нічого з вами не буде. Добре, відповів професор. А що буде зі мною, якщо я протримаю цю склянку у руці цілу годину? Ну, у вас заболить рука, відповіли студенти. Дуже добре, погодився професор. А що буде, якщо цю склянку я протримаю у руці цілий день? Ну, у вас будуть настільки напружені м'язи, що вам доведеться поїхати в лікарню, адже у вас може навіть віднятися рука. І студенти вибухнули реготом. Так, відповів професор і продовжив. А чи зміниться вага склянки за цей період часу? Звичайно, що не зміниться. Що це за запитання? І професор продовжував далі. А що ж мені потрібно зробити для того, щоб більше не відчувати біль, щоб мій біль зупинився? І студенти знову хором відповіли: тобі, професоре, треба просто поставити цю склянку на стіл, відпустити її, так? Відпустити, дати їй впасти. І тоді біль зникне. Отак само і з проблемами, і з нав'язливими думками, і з алгоритмами, і з програмами, які є і існують в нашій голові. Якщо ми про щось погане та нав'язливе подумаємо декілька хвилин, нічого не трапиться. Якщо ми подумаємо про це декілька годин інтенсивно, то у нас може розболітись голова. Якщо ми одну і ту саму програму нав'язливо будемо обсмоктувати в голові годинами, роками, днями, то ця нав'язлива думка почне нами керувати. І наше тіло, і наше єство, і наш характер буде повністю поглинутий, скоцюрблений. І ми не зможемо більше бути собою. І отак в житті з усім. Те, що ви тримаєте і не хочете відпустити. Те, що прагне піти, те, що не належить вам, те, що є не ви, те, що є уже старе, забуте, давнє, передане вам від когось, нав'язане. Його треба вчитися відпускати. І у кожного свій шлях. Хтось робить це дуже швидко, раз і все. Хтось поступово, хтось наважується, хтось набирається сміливості. Немає правильного, єдиного чіткого шляху. Він у кожного свій. Знаєте, якщо ви не відпустите і не почнете відпускати хоча б трошечки, то ваше життя буде ставати все болючішим і болючішим і болючішим. І ви будете перетворюватися на жертву, яка або вимагає уваги і жалості від інших, або тільки роздає цю жалість. Це дуже болючий стан. І, можливо, в цій притчі ви щось почули символічне, занадто символічне для вас, рушійне. Можливо, саме сьогодні, в силу певних причин, певних обставин, певного емоційного стану вам потрібно було почути про відпускання. Чи готові ви відпустити свою склянку? Ліля, добрий вечір. Чи готові ви відпустити склянку? Скільки важить ваша склянка? Скільки років, скільки днів, скільки місяців ви вже її тримаєте? Що відбувається з вашою головою, з вашим тілом, з вашими м'язами? Як змінюєтеся ви під вагою цієї склянки? Чи відчуваєте ви, що ви готові хоч щось змінити і розвести руки, дати склянці впасти? І нехай ця склянка буде символом позбавлення від старого і впускання нового у своє життя. Ви можете символічно грохнути якусь склянку вдома і разом з тим переступити на новий щабель, на інший вищий щабель.
Напишіть, будь ласка, свої коментарі, що ви думаєте стосовно цієї притчі, що ви думаєте стосовно ідеї, концепції, стосовно метафори. Чи знайшла вона відгук у вашому серці? Чи є вам корисним, приємним, доречним слухання таких притч? А також це активна, це притча активна. Я вам всім щиро дякую за увагу. Будь ласка, лайкайте, коментуйте, дайте знати, що вам подобається, що вам не подобається, що би ви хотіли почути. Можливо, є щось, що я не помічаю, не знаю. А ви можете бути... Дякую, Лільчику. А ви можете бути гарним інструментом для росту вище і в сторону кращого. Я дуже дякую всім, хто долучився, доєднався, за вашу увагу, за ваш час. Я бажаю вам тихої, мирної ночі. Якщо ви знаходитесь не в Україні, бажаю вам гарного дня, гарного ранку. Коментуйте, лайкайте, можете поширити це відео. І чекаю вас наступного разу. Щиро дякую, до побачення.